Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ви дивитеся програму «Лучани про», і у цьому випуску ми запитаємо у людей, як вони ставляться до того, що місто з бюджету дофінансовує мільйони на проєкти, вартість яких на початках була в рази менша, і взагалі чи варто витрачати такі кошти на проєкти. Тож ми йдемо цікавитися, ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, YouTube канал, аби завжди бути в курсі цікавого та головного. Чи варто дофінансовувати десятки мільйонів з бюджету міста на проєкти такі?
А проєкти чиї?
Ну, наприклад, колишній кінотеатр «Батьківщина» чи Лугопарк на набережній, який зараз будується, чи доречно з бюджету міста дофінансовувати кошти десятки мільйонів на такі проєкти?
Я, чесно кажучи, про це не думала. Але якщо немає куди десятки мільйонів ще засовувати, ну тоді так, це виправдано. Але якщо є якісь нагальні питання по місту, то тут треба подумати.
Зазвичай говорять, там немає коштів у бюджеті і тому подібне, а потім дофінансовують десятки мільйонів на такі от проекти, на яких на початку закладена була одна вартість і нібито вистачало.
А потім раптом раз не вистачає, і місто долучається, так? Ну це попахує чимось таким не зовсім хорошим фінансовим. І в цьому треба розбиратись. Але попахує. У нас дуже багато питань з інклюзивним добиранням дітей, військових ветеранів, осіб ну, похилого віку. У нас не працює багато чого так, як треба. Звичайно, є куди. Ну, мені важко сказати, що так, що не так. Інше питання, звідки ці гроші, які дофінансовує місто, наприклад, в Батьківщину чи в Набережну. Це треба вивчати питання.
Це треба переглядати. Комісії є для тендерів, спеціальні створюються. А взагалі-то було б дуже цікаво, чого вони тонну гуманітарки не використовують, чого вони гроші тут не туди йдуть, куди треба. І як вони формують бюджет взагалі.
Як, на вашу думку, хто за це має нести відповідальність?
Оце дуже складне питання зараз всі перекладають. Відповідальність зараз повинна бути на кожному.
Можливо, це зараз недоречно.
А чому ви так думаєте?
В країні війна.
Може, я не прав, не знаю. Ну, моя думка.
Як думаєте, чому така тенденція, от як ми вже помітили, таке дофінансування десятків мільйонів?
Ну, тут так зразу важко сказати. Думки виникають, але.
30.
Звичайно, що ні, дуже треба критично до цього віднестися.
Як думаєте, чи є якісь нагальніші потреби, куди витратити ці кошти і чому така тенденція? Чому спочатку одна вартість, а потім з бюджету Луцька якось...
Ну, це вже я не знаю.
Ну, а на вашу думку просто. Яка у вас думка? Як ставитись взагалі до
Ну, воно все дорожає, все йде вгору, всі ціни, тому мені важко сказати, як повинно бути.
Є багато інших справ, які дійсно потрібно робити.
А які, наприклад, справи? От не лише в Луцьку, мабуть, а загалом?
Пенсіонери, малозабезпечені, діти-інваліди, медицина, дороги. Це головніше.